Маємо поставити на наступні аркуші креслення так, щоб було чітко одне креслення, і на наступному аркуші чітко на цьому ж місці було наступне креслення. <clears throat> Наступне креслення у нас називатиметься план демонтажу та монтажу перегородок. Усі непотрібні макети ми можемо отак зі шифтом виділити верх і низ і нажати червоний хрестик. Лишнє ми видаляємо. І створюємо наступний аркуш, використовуючи потрібний нам вже створений шаблон А3 формату створити. Ось, тут поки що пусто, бо нема креслень, а все інше це вже А02. Хоча можна ID поміняти, перейменувати макет, і там, де А02, забираємо А, виходить 02. Тут, напевно, треба би було... Ні, все нормально, А02, супер. Тому що тут, якщо ми розкриємо креслення, то тут є, верніше, аркуш, то тут є креслення, ось, а ось тут наступний макет, і поки що пусто, немає трикутної стрілочки, тому що ще поки що немає креслень. Але ми для цього, щоб гарно їх розмістити, робимо хитрість. Я виділяю ці два креслення на попередньому форматі, на обмірному плані натискаю Ctrl-C. Заходжу на чистий аркуш, натискаю Ctrl-V. Ну, звичайно, збоку, щоб воно приземлилося. Дивіться, з'явилося креслення, але мені потрібно хитрувати. Я хочу зайти на креслення, натискаю, мені треба його замінити чітко в цьому самому місці. Клацаю по ньому, права кнопка, шукаю у списку випадаючого меню «Зв'язати креслення з» і обираю демонтажу та монтажу перегородок. Ось є наступне креслення, і зверніть увагу, ось тут змінилося. І фактично експлікація – це проєктна експлікація, я звіряла так, вона має бути на кожному аркуші ось тут. Якщо є примітки якісь, наприклад, то вибираємо текст, ось так беремо поле, обираємо, яке мені треба, і тоді пишемо, наприклад, примітки, але вибираємо гарний якийсь колір. Ось отут колір обираємо, наприклад, сюди, і пишемо примітки. Фактично, з текстом тут така справа, ну, якщо треба щось дописати, два рази клацаємо і пробіл. Якщо потрібно почати звідси, наприклад, і ось тут пишемо, що тут може бути, там, наприклад, перегородки Такі-то там, наприклад, там треба подивитися, що може бути в примітках. Наскільки я пам'ятаю, що розміри потрібно звіряти, часто буває, потрібно звіряти з різними кресленнями, потім, якщо якісь особливі перегородки, так, якщо є текст, то окей, якщо не треба тексту, то не пишемо. Але найголовніше, що отаким шляхом тут вже буде ім'я макета, це вже, до речі, макети можна називати, як нам потрібно. Ось перейменувати це буде монтаж, демонтаж та демонтаж, план демонтажу та монтажу перегородок. Окей. І, наприклад, наступне креслення у нас план умеблювання. Клацаємо плюсик, сюди пишемо план умеблювання. Переходимо, до речі, це ще останній момент цікавий, який я хочу зробити. Ну, пишу створити, але ні, давайте я все ж таки не створю. Я хочу, от в мене тут шаблонний, а другий формат, він за налаштуванням. В більшості з вас теж таке буде, але А3 більш вигідний. Тим більше ми його під себе підформували. Права кнопка, налаштування основного макету саме на А3. Тут потрібно поставити міточку, зазначити як значення за замовчуванням для нових макетів. Окей, і тепер дивіться, якщо я створюю, мені не треба переходити, а третій вже є. План умеблювання. Є, створити, в буфері вже є в нас креслення Ctrl-V, і переходимо по скрепках, пишемо тут план умеблювання, шукаємо зв'язок. Ось все є готове. Зараз вже довантажується. І фактично от у нас є три креслення, ось ці. Я хочу з них зробити PDF-книжку. Клацаю сюди, проклацаю ось отут, знайду зараз, так, це макети, обмірний план, треба проклацати все. Ось, далі заходжу сюди, оновлю три оцих креслення, які є, а ми ставимо всі, які у нас будуть, там потім візуалізації, по 3, по 4 можна поставити, 4 можна по 3, 4 візуалізації з приміщення. І так, по аналогії, усі аркуші вибираємо, не знімаючи виділення, заходимо на файл, зберегти як, і вибираємо файл PDF. Параметри сторінки нас не дуже цікавлять. Параметри документа треба нажати «Вибрані в навігаторі», бо я вибрала ті, що потрібні аркуші. Тут можна, до речі, відтінки сірого собі поставити, якщо нам не подобалися кольори і не було часу з ними бавитися. І якщо десь з'явилися грубі лінії, можна ось тут нажати тонка лінія, всі лінії стануть тонкими. Ось параметри, напишемо ОК. Тепер і можна нажати галочку «Відкрити після зберігання», а в шляху ось тут задати, наприклад, робочий стіл або, звичайно, ваша якась робоча папка. Ну і назву теж можна назвати, там, як вам потрібно, там, квартира по вулиці такій-то, або проєкт квартири по вулиці такій-то. Зберегти, і вона зразу відкриється. Маємо PDF-книжку. Перша сторінка, друга, третя. І зверніть увагу, все інтерактивне, план моделювання, номер, експлікація, номер сторінки, все так, як має працювати.